Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знімаємо відео про неймовірну двокімнатну квартиру, яка знаходиться в самому центрі міста Івано-Франківська по вулиці Гарбарська. Тому не перемикайтесь і, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Зараз ми з вами знаходимося в невеличкому коридорі, в якому немає нічого лишнього, тільки пуфік для того, щоб зняти взуття, і шафа купе достатньо глибока, 80 см, для того, щоб зняти верхній одяг. Також в ній знаходиться пульт управління сигналізацією, а також управління підігрівом підлоги. Кухня відкритого типу, яка плавно переходить в невеликий зал, в якому розміщений такий чудовий диванчик і телевізор, більше нічого лишнього. До речі, зверніть увагу, які цікаві світильники в цій квартирі. В результаті перепланування кухня стала практично в два рази більше. Зверніть увагу, наскільки велика тут робоча поверхня. Умивальник тут від фірми Франкі, також варильна поверхня, також фірми Франкі, всі меблі на дотяжках. Тут вмонтований холодильник, він повністю зашитий в стіну, меблі. І на лоджії також в шафі купе, ще одній, до речі, захований котел газовий. Родзинкою цієї квартири, безумовно, є ця кімната, а точніше вид з вікна цієї кімнати. Насправді зараз продається вид з вікна і квартира в подарунок. Сьогодні нам повезло, оскільки на небі не так багато хмар, сонячна погода і видно прекрасно ратушу, катедру, а також, подивіться, видно всі гори. Тут біля нас знаходиться менша гардеробна, зараз ми з вами перейдемо до більшої, інверторний кондиціонер на стіні, а також на підлозі знаходиться паркетна дошка. Мало не забув розказати ще один момент. Це ліжко зроблене під замовлення, індивідуальне замовлення. Воно зроблено з натурального дерева, а також з натуральної шкіри. Все екологічне, немає нічого штучного, ніяких формальдегідів, для того, щоб ви могли спати спокійно і насолоджуватись сном. І давайте ще подивимося. Мрія кожної жінки – це, звичайно, гардеробна кімната. А в цій квартирі вона надзвичайно велика, тут поміститься все. А тепер давайте подивимося санвузол. Він в цій квартирі сумісний. Ось, на підлозі плитка, також підігрів підлоги. Тут є дуже великий умивальник і неймовірно велике класне зеркало. Італійська сантехніка всюди, дуже класна ванна з тропічним душем. І пральна машинка. Нічого лишнього, повний мінімалізм. Отже, друзі, давайте за нашою традицією підіб'ємо підсумки. У нас є двохкімнатна квартира в центральній частині міста площею 67 метрів квадратних, вулиця Гарбарська. З вікон цієї квартири відкривається неймовірний краєвид на ратушу, катедру, вірменську церкву. В хорошу погоду видно гори. Збоку знаходиться парк воїнів-визволителів, де можна завжди погуляти з дітьми.
В квартирі зроблений індивідуальний авторський проект від відомої івано-франківської дизайнерки Ірини Підвербецької. Все в цій квартирі зроблено з любов'ю до маленьких дрібниць. У нас є тут велика гардеробна кімната, а також менша гардеробна і велика шафа купе при вході. Тобто всі речі будуть сховані, нічого лишнього не буде знаходитися. Італійська сантехніка, на підлозі натуральна паркетна дошка, підігрів підлоги, кухня від відомої івано-франківської фірми Valix. Друзі, ми будемо раді бачити вас на цій квартирі. Будь ласка, записуйтесь на перегляд, пишіть свої питання в коментарях, не забувайте підписуватись на наш канал та тиснути дзвіночок, щоб бути в курсі останніх наших новин. І ще один важливий момент. Друзі, кому підійде ця квартира? В першу чергу це молодим людям, оскільки ця квартира сучасна, стильна, знаходиться в самому центрі міста з шикарним краєвидом, з великою гардеробною кімнатою, а також людям, які хочуть інвестувати кошти в нерухомість з метою подальшої здачі в оренду. Ця квартира завжди буде вам приносити пасивний дохід. Отже, друзі, дякую за увагу. Чекаємо вас на цій квартирі.